Україні, друзі, радий вітати вас на українськомовному каналі Maxon Many. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео ми поговоримо про TikTok, як на ньому заробляти, як пустити аккаунти, тобто набрати першу тисячу своїх підписників е, за декілька годин, не роблячи при цьому нічого. І поділюся сьогодні цією схемою з вами. А при цим не забудь підписатись на мій YouTube канал і на мій Telegram канал, ссылка на Telegram в описі під відео. А ми поїхали! Наш канал, який ми будемо розкручувати. Що потрібно для цього? Нам потрібно хоча б чотири-п'ять відеороликів зняти на власну камеру. А чому саме на власну камеру, а не перезаливати відео інших користувачів? Тому що е, якщо ви створюєте е, свій власний відеоролик, вас е, TikTok кидає е, з більшим шансом в рекомендації. Тому на новому аккаунті саме часто злітають відеоролики в рекомендації, і якщо ваш відеоролик в рекомендаціях, ваш аккаунт починає швидко розвиватися на підписниках, на лайках і на активності. Тому бажано зняти відеоролик на власну камеру, тому що це є новий відеоролик і він є оригінальним, а не перезалитий відеоролик із мережі інтернет. Нам потрібно вибрати тематику, яку ми будемо залучати на свій TikTok аккаунт. Яку аудиторію, яку тематику, зараз подивимося в подальшому. Я буду українськомовну аудиторію залучати на свій TikTok аккаунт, мені потрібно прописати і знайти топових користувачів по цій аудиторії, тобто українськомовних глядачів буду залучати і перших п'ятдесят підписок зробити саме на таких користувачів, які є в топі. Чому саме п'ятдесят, а не більше чи менше? Тому що е, в тих топах ви будете в друзях у їхніх топах. Тобто нові користувачі вас будуть швидше шукати, чим на якихось маленьких аккаунтах. Е, зараз покажемо, як все це працює. Ось ми додалися до друзів, тобто Україна, до топових користувачів TikTok, які мають багато друзів. Ми додалися на п'ятдесят сім друзів. Далі, що ми робимо? Завантажуємо мінімум три відеоролика. Зараз загрузимо, я пропущу відео і продовжимо далі. Ми завантажили відеоролик. Далі. При, після того, як ми записали відеоролик, ставимо рекомендовану пісню, яка є в рекомендаціях на, на даний сезон. Далі підбираємо хештеги. Як підбираємо хештеги? Не менше трьох, не більше п'яти хештегів. Вибираємо. Перше.
Few. Так, вибираємо сто три біліона. Далі рекомендації. Рекомендації. Далі. Україна і українець. Все, чотири хештега вибрали. Далі в налаштуваннях можете позначити топових цих блогерів, можете не позначати. І нажимаємо "Опублікувати". Таких три-чотири відео записуємо і далі продовжуємо е, пробувати другу тему, яка принесе і запустить, дасть толчок нашому відео попасти в рекомендації.